Привіт всім! Volkswagen Tiguan 22 року заїхав до нас на продаж. Автомобіль з пробігом 21 тисяча кілометрів, в класній комплектації, в неї є адаптивний круїз, класна оптика, дуже гарні чорні литі диски, гарна майже нова резина, безключовий доступ, шкіряний салон, дуже гарна прострочечка. Такий сучасний вже руль, мультимедіа, CarPlay, камера заднього огляду, двохзонний клімат, там уже сенсорна панель клімату, безрамочне дзеркало. Дуже гарний автомобіль, стан нового автомобіля, навіть пахне в ньому новим автомобілем з салону. Він семимісний, дуже практичний сімейний автомобіль. Можна сидіння скласти, буде велетенський простір багажного відсіку. Ось так виглядає автомобіль. По Україні він майже не їздив, от його пригнали з Америки під себе і зараз виставили на продаж. Кому цікавий Tiguan з маленьким пробігом, по гарній ціні, звертайтесь, кільцева дорога 110А, компанія AutoCapital. Ми знаходимося на столичному ринку, тут ви зможете його переглянути, протестувати та придбати. Саме головне по автомобілю забув сказати, двохлітровий бензиновий двигун, передній привід.